Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід роботи. Нас цікавить абсолютно весь. Це може бути офіційний, може бути неофіційний, в принципі, байдуже. Головне, більше фізичний досвід. Я вас слухаю.
Е, Трішки більше, ніж рік, займався в магазині, е, перегружав з машини на склад, товари слажував його.
Які товари?
Продукти різні.
Це який магазин?
Так.
Кажу, який магазин?
Е, В Україні у нас магазин був там Сезам називався.
Це ваш єдиний досвід роботи?
Так.
Знаєте, що я думаю? Що ви трошки підбріхуєте нам.
Тому.
Ну, по причині першій. При першій зустрічі, розмові, точніше, коли я з вами телефонувала ще десь, не пам'ятаю точно якого жовтня, чи двадцятого, чи двадцять другого, ви мені сказали, що ви навчаєтесь дистанційно і досвіду роботи немає. При тій розмові я вам відмовила у працевлаштуванні. Ви набрали мого колегу, розповіли йому, що ви працювали і на стройки, і ще десь там. Зараз ви мені озвучуєте склад продуктовий, щоб попасти на наш склад продуктовий. Ну, тут не дитячий сад, тому на цьому розмова завершена.